Це однозначно, тому що ми сьогодні всі стали до зброї фактично. І навіть якщо завтра здохне Путін, то все одно ця країна і той народ нічого не вміють, крім красти, брехати, вбивати і руйнувати. Ми вам дякуємо кожному захиснику за ваш подвиг. У нас були гори, у нас були крила, літати би, але війною накрило, а до Херсона повернулася весна. Ти одягнула вишиванку і намисто, відкоркувала пляшку білого вина. На площі знов лунає українська пісня разом. Відкоркувала пляшку білого вина. Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
Смерть ворогам!
Хто як не ти, єдина на землі, ведеш мене туди, хто як не ти. Але ми з тобою, ми не вічні, ми з тобою, просто ти і я, як буденно, як все звично. Я не хочу знати, що таке матрьошка, оренбурзький платок та подоворочку селедка, чорну ікру. Я не їв і мені смакує воістину шкатулки, спальняка мають бути в людський зріст.